Він послав своє слово і зцілив їх. Він прощає всі ваші провини. Він зціляє всі ваші недуги. Його ранами ви були зцілені. Божий план для людей завжди полягав у тому, щоб вони були здоровими. Згідно з посланням до євреїв 13:8, Бог той самий вчора, сьогодні і навіки. Він ніколи не змінюється. І досі його воля для вас, щоб ви були здоровими. Пізнайте Божі обітниці і дізнайтеся Його волю для вас. Божественне здоров'я ваше. Живіть у ньому вже сьогодні. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до пасторів Джорджа і Террі Пірсонс, які діляться тим, як ви можете брати владу над хворобами і недугами і бути здоровими. А також приєднатися до Кеннета Коупленда, який попроводить вас в особливій молитві за ваше зцілення.
Hello, everybody. We're Pastors George and Terry Pearson.
Вітаю вас, ми пастори Джордж і Террі Пірсонс.
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого».
Kenneth and Gloria, our parents, thank you for
І ми дякуємо нашим батькам Кеннету і Глорії за нагоду бути на цих
Дякуємо вам.
allowing us to be on these 2 weeks.
передачах. Протягом цих 2 тижнів ми говорили про 10 днів зцілення.
And during these 2 weeks, we've been talking about 10 days of healing. Every day, we've been talking about your healing, talking about what it takes to walk in the healing power of God.
Кожного дня ми говоримо про ваше зцілення, про те, що необхідно, аби жити у Божій силі зцілення.
Let me remind you that all of the notes that we've been talking about during these 2 weeks are available on kcm.org.
Дозвольте нагадати вам, що тези, які ми використовуємо протягом цих 2 тижнів, викладені для вас на нашому англомовному сайті в інтернеті kcm.org.
Just go to the home page and find the spot where it says Pastor's Notes, and you click onto that and you can download those.
Зайдіть на основну сторінку, знайдіть вказівку Notes і завантажте їх для себе.
We have so many things in these notes that we weren't able to cover during this time.
У цих тезах є дуже багато всього, що ми не змогли оглянути протягом цього часу.
But we know that the word of healing has been working on the inside of you.
Але ми знаємо, що слово про зцілення працює всередині вас.
Go back to kcm.org and watch these broadcasts over and over again and get that word of healing down on the inside of you.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org і перегляньте ці передачі знову і знову. Вкладіть це слово про зцілення в себе.
Today, Terry, I'm excited about not only the topic of what we're teaching, but the fact that we're going to be showing you a confession that Brother Copeland led us in during one of the Branson meetings that I believe is one of the most comprehensive
Террі, сьогодні я радий не лише з приводу теми, яку ми будемо викладати, але й тому, що ми покажемо вам сповідання, у якому нас попровадив брат Коупленд під час однієї з конференцій у Бренсоні. На мою думку, це одне із найбільш вичерпних сповідань,
Воно дивовижне.
confessions that I've ever heard.
які я лише почув.
He covered from the top to bottom all the way around.
Воно покриває вас від верхівки до самого низу і з усіх боків.
And we have not only that available for you to watch, but included in your notes, and this may be a good incentive to get these notes, is the actual confession that Brother Copeland made.
І ви не лише зможете подивитися це, ви зможете прочитати ці проголошення, ці сповідання віри у наших тезах.
You know, George, the last time you and Sister Copeland did the prosperity weeks, at that point there had been over 100,000 people download those notes.
Знаєш, Джордже, минулого разу, коли ви з сестрою Копленд говорили про процвітання, понад 100 тисяч людей завантажили ваші тези.
That's right.
Так.
That's right.
Так.
So people are finding them effective.
Отже, для людей вони ефективні.
They are studying them.
Вони досліджують їх.
Хвала Господу!
І сьогодні ми будемо говорити про те, як брати владу над своїм тілом.
And today we're going to talk about taking authority over your body. Terry, let's look at 1 Corinthians chapter 9.
Террі, давай розглянемо написане у першому посланні до Коринтян в 9 розділі.
1 Corinthians chapter 9, we'll begin there.
Почнемо звідти.
Taking authority over your body.
Як брати владу над своїм тілом?
Take dominion over your body.
Беріть владу над своїм тілом.
Take that Rule over your body.
Беріть це панування над своїм тілом.
Your body is the temple of the Holy Spirit, and you tell it what to do.
Ваше тіло – то храм Духа Святого, і ви наказуєте йому, що робити.
You tell it to line up.
Ви наказуєте йому узгоджуватися, ви наказуєте йому робити те, що воно повинно робити.
You command it to do what it's supposed to do. There's a most unusual scripture that we don't quite think about when we talk about taking dominion over our bodies, that the Lord showed me in this, and it's 1 Corinthians chapter 9 and verse 27.
І є досить таки незвичне місце Писання, про яке ми не часто думаємо, коли говоримо про те, щоб брати владу над нашими тілами. Господь показав мені його, і воно вказане в першому посланні до Коринтян, 9 розділі, в 27 вірші.
And this is the Apostle Paul speaking, and he said this, "But I keep under my body, and I bring it into subjection."
Тут говорить апостол Павло, і він сказав: «Але я стримую і приборкую тіло своє».
Would you read the Amplified Translation?
Прочитай, будь ласка, з розширеного перекладу.
The King James Version makes it sound like I keep under my body, which <clears throat> means just the opposite of that in the way we would say it.
Переклад, який ти щойно прочитав, звучить так: «Я стримую і приборкую тіло своє». Це передає значення того, що ми хотіли би сказати.
The Amplified says, like a boxer, I buffet my body.
У розширеному перекладі сказано: «Я, як боксер, борюся зі своїм тілом.
Doesn't not buffet my body, but buffet my body.
Не вимучую своє
Так.
I handle it roughly.
тіло, борюся зі своїм тілом. Я ставлюся до нього суворо.
I discipline it by hardship and subdue it for fear that after proclaiming to others the gospel and pertaining to it, I myself should become unfit and not stand the test, be unapproved and rejected as a counterfeit.
Я дисципліную його в труднощах, я підкоряю його зі страху перед тим, що після того, як звіщаючи Євангеліє іншим, я і сам став би негідним, не пройшовши випробування, і був би несхвалений і відкинений як підробка. Отже, це писання наказує нам, що ми повинні помістити себе під командування Духа Святого, щоб коли Бог говорить щось
So this scripture is telling us that we marshal ourselves under the
Так.
одне, ми не робили
command of the Holy Spirit
Вірно.
щось інше.
Так.
so that we're not, God's not saying one thing and we're doing another.
Щоб ми не проповідували одне, а жили по-інакшому.
We're not preaching one thing and living another.
This not only has to do with the dictates of the flesh, and that's how we read this, about the dictates of the flesh.
Це стосується не лише вимог плоті. Саме так ми це розуміємо, що йдеться про вимоги плоті.
But you know, Terry, as I'm studying the word body there, I keep under my body, the Greek word, actually, there's a phrase that says physical body.
Але знаєш, Террі, коли я досліджував слово «тіло», вжите тут, я стримую своє тіло. Тут вживається фраза, яка говорить фізичне тіло.
I keep under, or I keep my physical body in subjection.
Я стримую або підкорюю своє фізичне тіло.
Right.
Так.
And the word subjection in the Greek means to treat it as a slave.
І це слово «підкорюю» грецькою мовою означає ставитися до нього як до раба.
I treat my body as a slave. I tell it what to do. My body does not tell me what to do.
Я ставлюся до свого тіла як до раба. Я наказую йому, що робити.
Another Greek phrase here, I lead it along.
Не моє тіло вказує мені, що робити.
I tell my body what it should do.
Ще одна грецька фраза вжита тут: я проваджу його, я наказую своєму тілу, що воно повинно робити.
I make it fully compliant to the will of the master. I like that.
Я роблю його податливим волі Господа.
I like that a lot.
Amen.
Мені це подобається.
Амінь.
Make it fully compliant to the will of the master.
Зробити його повністю поступливим волі Господаря.
In other words, Paul refused to allow his body to dominate him.
Інакше кажучи, Павло відмовлявся дозволяти своєму тілу домінувати над ним.
You know, you read the Amplified Translation.
Ти прочитала з розширеного перекладу.
The New Living Translation says, I discipline my body like an athlete, training it to do what it should.
В новому живому перекладі сказано так: «Я дисципліную своє тіло як спортсмен, тренуючи його робити те, що воно повинно, навчаючи тіло робити те, що воно повинно,
Training the body to do what it should, to act right.
It will
діяти правильно».
Його можна навчити настільки, щоб воно не приймало хвороби.
get to a place to where it won't accept sickness. It won't,
Воно буде
Yeah,
Так.
чинити опір проти тих речей, проти яких ви
will begin to rebel against the
Так.
хочете, щоб воно чинило опір.
things you want it to rebel
Так.
Але вам потрібно навчити його цьому.
against. But you have to train it to do that.
Yep, exactly.
Так.
And you know, <clears throat> when man was created with that dominion, that dominion included the physical body to subdue it.
Саме так. І знаєте, коли Бог створив людину і дав їй цю владу, ця влада охоплювала панування над фізичним тілом, щоб підкоряти його.
You just read that in the Amplified, to subdue the body.
Ти щойно прочитала це з розширеного перекладу. Як підкоряти це тіло?
So Paul, here's another translation.
Ось ще один приклад.
I keep on disciplining my body, making it serve me.
Я продовжую дисциплінувати своє тіло, змушуючи його служити мені.
Another translation, I keep it under control.
Ще один переклад. Я тримаю його під контролем.
So Paul made absolutely sure that his body was in subjection to the Spirit.
Отже, Павло докладав зусилля, щоб його тіло корилося духу.
That's why it's so important that we guard our hearts with all diligence.
Саме тому так важливо стерегти наші серця з усією пильністю.
We talked about that a few days ago.
Ми говорили про це кілька днів тому.
Guarding our hearts with all diligence, making sure that the Word of God is being fed down into our hearts so that we can develop a strong spirit, and that strong spirit will keep us in a place of good health before God.
Стерегти наші серця з усією пильністю, впевняючись, що ми живимо їх Словом Божим, щоб розвинути сильний дух, і цей сильний дух буде берегти нас у стані хорошого здоров'я перед Богом.
So how do you take dominion over it?
Отже, як вам взяти над цим владу?
You speak over it. You talk to it.
Ви говорите над ним.
You speak to your body.
Ви звертаєтеся до нього. Ви звертаєтеся до свого тіла.
Don't let your body tell you what to do.
Не дозволяйте своєму тілу наказувати вам, що робити. Не дозволяйте своєму тілу говорити до вас.
Don't let your body speak to you. We have a little, I'm looking at Terry, we have this little joke amongst our family, and we talk about old people noises.
Я зараз дивлюся на Террі, і в нашій сім'ї є такий жарт. Ми говоримо про звуки, які видають старші люди.
<laughs> And I
You're telling
Ти розповідаєш таємниці.
think one day we were all sitting on the couch, and Jeremy and Cody and I, we all got up at the same time, and we went, ugh, and we all made old people noises.
Одного дня ми сиділи на дивані, Джеремі, Коуді, я, і ми всі підвелися одночасно і сказали «Ой». І ми всі зітхали, як старі люди.
Well, we don't make old people noises, and it doesn't matter how advanced in wisdom years you are.
Що ж, нам не потрібно цього робити. І немає значення, що ви на свій вік просунуті в мудрості. Не слід поводитися,
<laughs> Right.
Так.
We don't act old.
як це роблять старші люди.
We tell our bodies what to do.
Ми наказуємо нашим тілам, що вони повинні робити.
When the body is not wanting to function as it should, we speak to it, and we take dominion over it, and we treat it as a slave, making it do what it's supposed to do.
Коли тіло не хоче функціонувати так, як слід, ми звертаємося до нього, ми беремо владу над ним, і ми ставимося до нього як до раба, змушуючи його робити те, що воно повинно робити.
And you just...
І ви робите це вірою, але ваша віра після цього матиме відповідні дії.
And you're doing that by faith, but your faith then will have corresponding actions. And you keep
Ви
Так.
speaking the word.
продовжуєте говорити Слово Боже, і коли ви промовляєте Слово, ваша віра піднімається, і це буде викликати дії.
As you speak the word, your faith rises, and that will produce an action.
Ви будете діяти у згоді з цим.
You know, you act according, like we laughing about those little noises, not that they're of any consequence, but it was something to catch ourselves with and to say, hey, don't
Ми сміялися з цих звуків, хоча вони не мають жодних наслідків, але це те, на чому слід себе ловити і говорити: «Стоп, стоп, стоп, не роби цього». Знаєте, тому що це викликає у
Амінь.
start going that way.
вас підступну думку на самому
Так.
You know, it's because it makes you start thinking.
дні вашого розуму. О, я старію.
The first little subtle thought in the back of your mind is, oh, I'm getting older.
І ви навіть не помічаєте, як починаєте приймати старіння.
And then the next thing you know, you start accepting things.
Ви приймаєте це, і це вимагає чималих
You
Так.
зусиль.
accept that, and boy, it's a job.
Потрібні зусилля, щоб не йти в цьому напрямку автоматично.
It's a job to not just automatically go that way.
We take dominion over this body in the same way that God told Adam to take dominion over the ground,
Ми беремо владу над цим тілом так само, як Бог сказав Адамові брати владу над землею,
Yep,
Так.
the
there it is.
над фізичним тілом.
physical body. Terry, read to us from James 3.
Террі, прочитай нам уривок з 3 розділу послання Якова.
There's something in there that I want us to see
Okay.
Добре.
about taking dominion over our bodies.
Я хочу, щоб ви побачили у ньому, як брати владу над нашими тілами.
James chapter 3.
Послання Якова, 3 розділ.
Let's see, 3:2.
Зараз подивимось другий вірш.
For we all often stumble and fall and offend in many things.
Бо ми часто спотикаємося, падаємо і ображаємо в багатьох речах.
If anyone does not offend in speech, never says the wrong thing, he is a fully developed character and a perfect man, able to control his whole body and to curb his entire nature.
Якщо хтось не ображає у мові, якщо він ніколи не говорить нічого неправильного, він має повністю розвинутий характер і є досконалою людиною, здатною контролювати все своє тіло і приборкувати цілу свою природу.
Wow.
To
Wow.
Панувати над тим, до чого схильна плоть.
manage what the flesh is inclined to.
Вона схильна бути слабкою.
It's inclined to be weak. It's inclined to go the way.
Вона схильна йти дорогами світу.
But if we can bridle the words of our mouth, which you do by, first of all, by decision, but a
Але якщо ми можемо приборкати слова наших уст, що передусім ви робите, приймаючи рішення, проте
Так.
decision is not enough.
одного рішення недостатньо.
That's what puts you in that direction.
Воно лише спрямовує вас у цьому напрямку.
A decision, then, you still
Звичайно.
Після прийнятого рішення вам потрібно продовжувати вкладати слово у свої очі, у свої вуха, поклонятися ним Богові.
are going to have to put the word in your eyes and your ear, worship God with it and over it. And this has to get in abundance.
І воно повинно наповнити ваше серце.
You have to hear it more than you hear your own self talking to yourself.
Ви повинні чути більше слова, ніж ви чуєте, як говорите самі до себе. І це важливо.
Так.
A lot.
Right. When he's talking there about a perfect man, he's talking there about a
Так. Коли ми говоримо про досконалу людину, Яків має на увазі зрілу людину.
Right, not perfect mistake, because he said we all make mistakes.
Так, недосконало в тому розумінні, що вона ніколи не допуститься помилки,
right.
We all fall short.
Вірно.
тому що він сказав, що ми всі припускаємось
But there is a maturity that
Але приходить зрілість,
помилок.
comes where there, as you learn how to take dominion over your body and walk in these things, there's a maturity that develops with your spiritual walk.
коли ви вчитеся брати владу над своїм тілом і ходити в цих речах. Зрілість розвивається внаслідок вашого духовного ходіння.
Yeah, development.
Так, розвиток.
I like that.
Мені це подобається.
Maturity.
Зрілість.
І знову ж таки, ні, продовжуй.
Again, go ahead.
No, you go ahead.
Ні, ти продовжуй.
Well, <laughs> that again, in the Greek study of the word bridle, it means to curb, control, and restrain.
Що ж, якщо дослідити грецьке слово «загнуздувати», воно означає приборкувати, контролювати і стримувати.
So we see there that if a man offend not in word, he's a perfect man and also able to bridle or control or restrain the physical body.
Отже, ми бачимо тут, що якщо людина не ображає словом, то вона досконала людина і також може загнуздати або контролювати чи стримувати фізичне тіло.
I like this.
Мені подобається ось цей переклад.
And
Якби ми могли контролювати наш язик, ми би були досконалі і змогли би контролювати себе у всіх інших сферах.
if we could control our tongues, we would be perfect and could control ourselves in every other way. And so the flesh is the most constant annoyance that we have.
І плоть постійно надокучає нам. Вона постійно присутня і ще не прославлена,
It's the most constant presence of,
Так.
відкуплена, але не прославлена.
it's not glorified yet. Redeemed, but not glorified.
Хвала Господу!
Praise the Lord.
Але цей день настане. Проте, якщо ми можемо за допомогою Слова Божого навчитися панувати над нашою плоттю і контролювати її, слід розуміти, що поки в нас не буде прославленого тіла, ви ніколи не зможете полишити ці зусилля.
So that day's coming. But if we can, by the word of God, learn to manage and control our flesh, you never get to the point this side of that glorified body that you can quit and lay down
Але
Так.
that effort.
якщо ми зможемо це зробити, тоді ми зможемо впоратися із багатьма іншими речами у нашому житті.
But if we can do that, then we can manage so many other things in our lives. It's amazing if we give attention to controlling that part of our life, other areas just come into subjection without you even trying.
Дивовижно, якщо ми будемо присвячувати увагу контролю над цією частиною нашого життя, інші сфери само собою підкоряться вам без жодних ваших зусиль.
James 14:13, whatsoever you shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
Євангеліє від Івана 14:13. «І коли що будете просити в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині».
The Greek actually says there, whatever you demand is your Christian right, I will see to it that it is carried out.
Грецькою тут, по суті, сказано: «І чого б ви не вимагали, маючи свої християнські права, я подбаю
George, I
Джордже, знаєш,
про те,
noticed about that
я помітила дещо.
щоб це було виконано».
Тут справа у ставленні.
attitude.
Все те, про що ти говориш сьогодні.
Everything you're talking about today, authority, taking authority over our own bodies,
Влада, те, як брати владу над нашими тілами, панування тощо, насправді це ставлення, яке Ісус залишив нам.
Так, вірно.
Ми довідалися з послання до Ефесян, що ми посаджені з Христом на небесах.
that really is the attitude that Jesus left us with. He said, We learn from Ephesians, we're seated with Christ in heavenly places.
Павло говорить у посланні до римлян: ми більш ніж переможці через того,
Так.
Paul said in Romans, we are more than a conqueror through him who loved us.
хто полюбив нас. Ісус сказав: «Ідіть в моє ім'я, виганяйте демонів, зціляйте хворих, воскрешайте мертвих».
Jesus said, go in my name, cast out devils, heal the sick, raise the dead. There is a mindset and an attitude of authority and dominion.
Це певний спосіб мислення і позиція влади і панування.
But our greatest authority, if we will exercise it where our own flesh is concerned, the level of faith as we exercise authority over circumstances, the wind, the rain, and the working of demonic spirits in this world around in our lives, weapons of satanic origin.
Але якщо ми навчимося дисциплінувати нашу плоть Словом Божим у вірі з допомогою і підтримкою Духа Святого, якщо ми будемо практикувати владу над своїм тілом, то рівень влади буде вищим, рівень віри буде сильнішим, коли ми будемо практикувати її над обставинами, вітром, дощем, демонічними духами у цьому світі, у нашому житті, над сатанинською зброєю. Ми не залишені на призволяще.
Our faith to exercise authority where those things are going to be, it's going to be stronger if we learn to discipline our flesh by the Word of God, by faith, with the assistance and the help of the Holy Spirit.
Ми не говоримо про спроби дисциплінувати плоть вчинками плоті. Ми говоримо про дисциплінування плоті за допомогою надприродної дії Слова Божого, просто вкладаючи його в наші очі, в наші вуха,
We're not left,
Так.
у
Так.
you see, we're not talking about trying to discipline the flesh by works of the flesh.
наше серце і корячись тому, що воно наказує нам робити.
We're talking about disciplining the flesh by the supernatural work of the Word of God and simply putting it in our eyes, in our ears, in our heart, and yielding to what it tells us to do.
Якщо воно говорить не робити цього, не робіть цього. Ви відчуєте свідчення у своєму серці від Духа Святого. Не роби цього.
It says, don't do it.
Не їж цього.
Don't do it. You get a witness in your heart by the Holy Spirit.
Не йди туди.
Don't do that.
Не дивися цього.
Don't eat that. Don't go there.
І особливо,
Don't watch that.
Так.
не говори цих слів.
Так.
Говори такі слова.
Especially don't say those words. Say these words.
Yes.
Так.
Well, your faith rises exponentially, really.
Ваша віра в цьому випадку значно збільшиться.
Terry, when I came here 35 years ago to work for your dad, and all of these years that have gone by, I've been lately thinking about what has the Lord done in me, with me, in this place.
Террі, 40 років тому я приїхав сюди і почав працювати у цьому служінні. І я думав про всі ці роки, які проминули тут. Яку роботу Господь зробив в мені, зі мною, тут, на цьому місці.
And I think that one of the things that God has done for me in hearing, I mean, this is all I know, and I'm thankful for that.
Те, що Бог зробив для мене тут. І я це знаю. Я вдячний за це. Тому що твій батько і сестра Глорія навчили мене, як брати обітницю зі Слова Божого, стояти на цьому слові і йти з ним до перемоги, не погоджуючись ні на що, що диявол спробує запропонувати мені, але ходити у справжній владі на цій землі.
Because what your dad, what Gloria taught me was how to take a promise from the Word of God, stand on that word, and walk it out to victory, and not to settle for anything that the devil would try to hand over to me, but to walk in that true dominion on this earth. Because as Jesus is, so are we.
Бо який Ісус, такі і ми.
And we operate in that same place of dominion on the earth.
Ми діємо на тому самому рівні влади на землі.
And I'm thinking about a cumulative work on the inside of my heart for 35 years.
І я думаю про всю ту роботу в моєму серці, яка була проведена за 40 років.
And those are some of the things that I've learned in the application of my faith, of how to do that.
Я навчився застосовувати свою віру, і я знаю, як це робити.
And the Lord so desires for his body to do that, so desires for his people to do that, to walk in that kind of a walk with him, to not be subjected to the beggarly elements of this world.
І Господь бажає, щоб його тіло робило це. Він так бажає, щоб його народ робив це, жив таким чином, разом з ним, не корився жалюгідним стихіям цього світу.
It was during the 2009 Branson Victory Campaign that during Gloria's healing school, your dad got up and he had everybody stand up.
Протягом конференції 2009 року, яка проходила в Бренсоні на школі зцілення Глорії, твій батько вийшов на сцену і попросив всіх підвестися.
They were worshiping the Lord, praising God, and he began to lead us in this confession of faith.
Люди поклонялися Господу, прославляли Бога, і він повів нас у цьому сповідання віри. І я маю його тут.
And I have this confession, it's typed out here, but we want to play this today.
Воно надруковане в наших тезах. Але ми хочемо також показати його вам сьогодні.
We want to show this today because Brother Copeland went from the top of our heads to the soles of our feet.
Ми хочемо показати його вам, тому що брат Коупленд охопив все від верхівки нашої голови до самісіньких п'ят, охопив все, що є всередині,
He covered everything on the inside,
Так.
у фізичному тілі.
physically.
Знаєш, Джордже, ми щодня молилися молитвою віри за наших глядачів.
For our audience every day that we've been doing this.
Але наближається той час, коли вам потрібно
Так.
But there comes a time when you need to learn to stand on the Word of God for yourself.
навчитися стояти на Слові Божому самостійно. І сьогодні це буде для вас хороша нагода.
And this is a great training tool today.
Звичайно ж, ви можете ще раз переглянути цю передачу в інтернеті, і ви можете завантажити тези.
And of course, you can watch it again online and you can get the notes. But we want you to not only watch this, and it's rather lengthy, but you've got the next 8 to 10 minutes.
Але ми хочемо, щоб ви не лише переглянули це сповідання. Воно займає трохи часу. У вас є ще 8 чи 10 хвилин.
We want you to out loud follow Brother Copeland in this confession and learn how to put the Word of God in your mouth and take authority.
Я хочу, щоб ви вголос повторювали це сповідання за братом Коуплендом і навчилися вкладати Слово Боже у свої уста і брати владу над своїм тілом.
Хвала Богу, дивіться уважно, а ми ще повернемось. А тепер розігрійте свою віру.
Слава Богу! Ми розігріваємо її. Ми розігріваємо нашу віру в ім'я Ісуса.
Ми готуємося вивільнити її. Нас тут немало. Нас тут багато. Хвала Богу. Розігрівайте її.
Цілитель сьогодні у домі.
Я маю віру Божу в собі.
Так.
Повторюйте. Я маю віру Божу в собі.
Я маю віру Божу в собі.
Все можливо
Все можливо.
мені.
Мені.
Тому що я той, хто вірить.
Тому що я той, хто вірить.
Я не той, хто сумнівається.
Я не той, хто сумнівається.
Я той, хто приймає.
Я той, хто приймає.
Я віруючий.
Я віруючий.
Я маю її зараз.
Я маю її зараз.
Я вивільняю віру,
Я вивільняю віру, дану мені,
дану мені самим Господом Ісусом Христом,
самим Господом Ісусом Христом,
моїм Спасителем, моїм Господом, моїм Мелхиседеком,
моїм Спасителем, моїм Господом, моїм Мелхиседеком,
первосвященником мого життя.
первосвященником мого життя.
Я вивільняю віру.
Я вивільняю віру.
Я вивільняю її проти гріха,
Я вивільняю її проти гріха,
смерті,
смерті,
прокляття,
прокляття,
хвороби,
хвороби, недуг,
недуги, бідності, нестачі,
бідності, нестачі, боргу.
боргу. Залишіть мене.
Залишіть мене.
Заберіть свої руки від мого тіла.
Заберіть свої руки від мого тіла.
Звільніть мій розум.
Звільніть мій розум.
Звільніть мою волю.
Звільніть мою волю.
Звільніть мої емоції.
Звільніть мої емоції.
Не торкайтеся мого духу.
Не торкайтеся мого духа.
Звільніть мої фінанси.
Звільніть мої фінанси.
Звільніть мою сім'ю.
Звільніть мою сім'ю.
Я молюся молитвою віри.
Я молюся молитвою віри.
І все, чого
І все, чого
я бажаю,
я бажаю, коли молюся, тобто зараз,
коли молюся, тобто зараз, я вірю,
я вірю,
що я приймаю це.
що я приймаю це.
Це дано мені зараз.
Це дано мені зараз.
А тепер покладіть руки на свою голову. Я приймаю повну свободу в своїй голові.
Я приймаю повну свободу у своїй голові.
Я приймаю зцілення,
Я приймаю зцілення, звільнення
звільнення і все те, що Ісус зробив для мене.
і все те, що Ісус зробив для мене.
Мої очі зцілені,
Мої очі зцілені,
мої вуха зцілені,
мої вуха зцілені,
мій мозок зцілений
мій мозок зцілений
і визволений від усіх сторонніх речей,
і визволений від усіх сторонніх речей,
будь-яких хімічних речовин, які потрапили в моє тіло,
будь-яких хімічних речовин, які потрапили в моє тіло.
від верхівки моєї голови
Від верхівки голови
до самісіньких п'ят,
до самісіньких п'ят,
усунені, дематеріалізовані
усунені, дематеріалізовані
і зникли з мого тіла.
і зникли з мого тіла.
Я вільний
Я вільний
від закону гріха і смерті.
від закону, гріха і смерті.
Син живого Бога
Син живого Бога звільнив мене.
звільнив мене, і я вільна людина.
І я вільна людина.
Моє горло зцілене,
Моє горло зцілене, мої груди зцілені,
мої груди зцілені, мої легені зцілені,
мої легені зцілені,
мій стравохід зцілений.
мій стравохід зцілений.
Ніщо не може залишатися у життєво важливих органах мого тіла,
Ніщо не може залишатися в життєво важливих органах мого тіла,
окрім сили зцілення Ісуса.
окрім сили зцілення Ісуса.
Мої руки зцілені,
Мої руки зцілені, мої долоні зцілені,
мої долоні зцілені. Кожен суглоб у моєму тілі
кожен суглоб у моєму тілі оновлений.
оновлений.
Відживлений і звільнений від хвороби,
Відживлений і звільнений від хвороби, слабкості і болю.
слабкості і болю. Я зцілений.
Я зцілений.
Мої нирки зцілені.
Мої нирки зцілені.
Мій хребет зцілений.
Мій хребет зцілений.
Починаючи від стовбуру головного мозку до кінця мого хребта.
Починаючи від стовбуру головного мозку до кінця мого хребта.
Диски, нерви, м'язи.
Диски, нерви, м'язи.
Всі зцілені і здорові.
Всі зцілені і здорові.
Мій хребет відновлений.
Мій хребет відновлений.
Моя юність відновлена,
Моя юність відновлена.
мов у орла,
Мов у орла,
як у 103-му псалмі.
як у 103-му псалмі.
Мої стегна здорові.
Мої стегна здорові.
Мої стегнові суглоби відновлені.
Мої стегнові суглоби відновлені.
Мої коліна здорові.
Мої коліна здорові.
Вони відновлені.
Вони відновлені.
Мої ноги повністю.
Мої ноги повністю.
Разом з моїми гомілками.
Разом з гомілками.
Мої стопи.
Мої стопи.
Кості у моїх стопах і ногах.
Кості у моїх стопах і ногах.
М'язи.
М'язи, зв'язки, нерви відновлені і здорові.
Зв'язки. Нерви. Відновлені і здорові. Я вірю, що я приймаю це.
Я вірю, що я приймаю це.
Зараз.
Зараз.
І це не ґрунтується на тому, що я відчуваю,
І це не ґрунтується на тому, що я відчуваю,
чи на тому, що я бачу.
чи на тому, що я бачу.
Це ґрунтується на цьому посланні віри, яке я почув сьогодні.
Це ґрунтується на цьому посланні віри, яке я почув сьогодні.
Це ґрунтується на записаній клятві Божій.
Це ґрунтується на записаній клятві Божій.
Це моє.
Це моє.
І я належу Богові.
І я належу Богові.
Навіки вічні.
Навіки вічні.
Я муж чи жінка віри,
Я муж чи жінка віри, любові і радості.
любові і радості. Віра, надія і любов діють в мені зараз.
Віра, надія і любов діють в мені зараз.
Чому?
Чому?
Тому що я благословений.
Тому що я благословенний.
Я благословений у вході і я благословений у виході.
Я благословенний у вході, і я благословенний у виході.
Благословення працює в мені зараз.
Благословення працює в мені зараз.
Вплив Еденського саду
Вплив Еденського саду відбувається зараз.
відбувається зараз. Помазання, яке знімає тягарі
Помазання, яке знімає тягарі
і нищить ярмо,
і нищить ярмо,
діє в мені,
діє у мені,
в дусі, душі і тілі.
в дусі, душі і тілі.
Я досягну
Я досягну
повної цілісності,
повної цілісності,
здоров'я.
здоров'я.
Я стоятиму
Я стоятиму
на повний зріст
на повний зріст
Разом з моїм Господом Ісусом Христом.
Разом з моїм Господом Ісусом Христом, помазаний Його помазанням,
Помазаний Його помазанням. Зцілений Його силою Воскресіння.
зцілений Його силою Воскресіння.
І моя молитва та бажання
І моя молитва та бажання
знати Його у всій повноті,
знати Його у всій повноті,
служити Йому в силі
служити Йому в силі
і пізнати Його у силі Його Воскресіння.
і пізнати Його у силі Його Воскресіння.
Дяка Богові, що я зцілений.
Дяка Богу, що я зцілений.
Від верхівки моєї голови
Від верхівки моєї голови
до самісіньких п'ят.
до самісіньких п'ят
В усіх сферах мого життя.
в усіх справах мого життя.
Я цілісний.
Я цілісний.
Я цілісний.
Я цілісний.
Я вільний від боргів.
Я вільний від боргів. Слава Богу! Алілуя! Дякуємо тобі, Господи! Слава Богу!
It's offering day on the Believer's Voice of Victory, and let me take this moment, Terry and I take this moment in time to thank all of our partners for the amazing giving that you do for Kenneth Copeland Ministries.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. Дозвольте нам із Террі скористатися цією хвилиною, щоб подякувати всім нашим партнерам за чудові пожертвування, які ви надсилаєте в місію Кеннета Коупленда.
Thank you.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що допомагаєте нам.
Thank you for helping us. Thank you for helping us get this world from word from the top of the world to the bottom and
Дякуємо за те, що допомагаєте нам досягати цей світ в усіх
Так.
all the way around.
найвіддаленіших його куточках.
Наші партнери, які щомісяця надсилають нам пожертвування, є наріжним каменем всієї фінансової діяльності цього служіння, і ми вдячні за це.
Part of the foundation, cornerstone of the financial operations of the ministry, and we appreciate that. And we appreciate every gift.
Ми цінуємо кожен ваш
Oh, absolutely.
Без
подарунок.
And guys, I tell
сумніву.
Ми вдячні.
you, he's as thrilled over the dollar offering as he is over those that are much, much more.
І скажу вам, мій батько з однаковою радістю приймає і значні пожертвування, і $1. Тому ми дякуємо Богові за кожну людину, яка надсилає свій
So we're thankful to God for each and every one that
I have a scripture for
внесок.
У мене є місце писання для сьогоднішнього пожертвування.
the offering today. I'll read it from King James, and Terry has the Amplified.
Я прочитаю його з звичайного перекладу, а Террі з розширеного.
In Proverbs chapter 11, in verse 24, there's he that scatters and yet increases, and there is he that withholds more than is meet, but it tends to poverty.
Книга приповістей, 11 розділ, 24 вірш. Дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він.
The liberal soul shall be made fat, and he that watereth shall be watered also himself.
There are those who generously scatter abroad and yet increase more.
Є такі, які щедро розсівають і ще більше зростають.
There are those who withhold more than is fitting or what is justly due, but it results only in want.
Але є такі, які стримують більше, ніж слід. Але результатом є лише їхня потреба. Щедра людина буде збагачена, а той, хто напоює інших, сам буде напоєний.
The liberal person shall be enriched, and he who waters shall himself be watered.
The liberal person shall be enriched.
Щедра людина буде збагачена, і я вірю, що це стосується вас.
And I believe that's who you are. The faithfulness that you have in your giving, the goodness that you pour over this ministry.
Вірність, яку ви виявляєте у своїх пожертвуваннях, доброта, з якою ви надсилаєте їх у це служіння.
You just need to know that the Word of God is being preached, the mission is being accomplished, and this mission really hasn't changed, has it?
Вам просто потрібно знати, що Слово Боже проповідується, місія виконується, і місія цього служіння не змінилася за майже
In the almost
Ні.
50 років.
45 years of
Не
Ми
ministry,
змінилася.
продовжуємо проповідувати безкомпромісне слово віри з вашою допомогою, і ми дякуємо вам за це.
we are still preaching the uncompromised word of faith because of you, and we thank you for that. Father, we pray right now over our partners and friends and thank you for their giving.
Отче, зараз ми молимося за наших партнерів і друзів і дякуємо Тобі за їхні пожертвування.
Thank you for their sowing. And I thank you, Lord, that they are increasing in the name of Jesus.
Дякуємо Тобі за їхнє насіння. І я дякую Тобі, Господи, що вони зростають в ім'я Ісуса.
They are multiplying, and that, Lord, you are bringing them into new financial places that they've never experienced before.
Вони примножуються, Господи, і Ти виводиш їх на нові фінансові рівні, яких вони не мали раніше. Отче, ми віддаємо Тобі честь за це і дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Father, we honor you for that, and we thank you for it in Jesus'
Амінь і амінь.
На нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua ви можете знайти більш детальну інформацію про наше служіння або переглянути наші передачі. Джордже, ти закінчуй.
Хвала Богу. Пам'ятайте, що це пастори Джордж і Террі Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.